Добрий день! І з вами Сергій Сличко і це канал Нова Перемога. Сьогоднішній випуск присвячений питанню працевлаштування наших захисників, які повертаються з війни. Проблема пошуку роботи для ветеранів не є новою. Вона стала актуальною з початком війни на Донбасі. Але тепер, коли триває повномасштабна війна, коли сотні тисяч людей мобілізовано до армії, вона буде ще гострішою. Особисто знаю не одну людину, для якої повернення до мирного життя та пошук цивільної роботи були справжнім випробовуванням. Тому допомога з працевлаштуванням для ветеранів є вкрай важливою. Це фактично врятовані життя, і потрібно зробити все, щоб врятованих, повернутих до нормального життя було якомога більше. І вже зараз є організації та ресурси, які різними способами допомагають працевлаштуванню ветеранів війни. Зараз я розповім про деякі з них. Усі посилання, як завжди, під відео. Але спершу підпишіться на мій канал. Тут буде багато важливої інформації щодо соціальної підтримки українців. Ми розпочнемо з кар'єрної платформи Happy Monday, яка займається рекомендаціями щодо шляхів розвитку кар'єри та допомогою з пошуком улюбленої роботи. Платформа має спеціальний проект «Робота для ветерана є», у межах якого розроблено порадник для ветеранів щодо складання резюме, написання супровідного листа, подання на вакансію та проходження співбесіди. Найголовніше, на платформі є база вакансій для ветеранів і перелік компаній, які готові приймати до себе тих, хто повернувся з війни. Veteran Hub – організація, що займається різного роду консультуванням і підтримкою ветеранів та їхніх сімей. Завдяки хабу проведено дослідження потреб ветеранів, розроблено рекомендації для центрів зайнятості про те, як працювати з тими, хто повернувся з війни, а також на сайті організації доступний перелік актуальних вакансій. Ще одна організація, яка працює в цьому напрямі – Центр зайнятості вільних людей. Громадська ініціатива сприянню працевлаштування та соціальній реабілітації громадян України, які у зв'язку з військовими діями та складною економічною ситуацією втратили роботу і потребують допомоги. Організація має спеціальний проєкт щодо працевлаштування ветеранів «Воїну гідну працю». У межах цього проєкту надаються консультації на всіх етапах пошуку роботи, допомога в написанні професійного резюме, підготовка до співбесіди, кар'єрний супровід, консультації з профорієнтації, допомога в пошуку вакансій і проводяться навчальні курси.
Щоб стати учасником програми, потрібно заповнити анкету. Робота з шукачами проводиться індивідуально. На цьому наразі все. Якщо вам відомі інші ресурси та організації, що допомагають працевлаштуванню ветеранів війни, їх адаптації в цивільному житті, пишіть, будь ласка, у коментарях. У наступних відео я розповім і про них також. Нагадую про одне з попередніх відео, де я розповідав про ефективний пошук роботи для переселенців. Посилання у вас на екрані. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!